Вітаю, шанувальники швидкості та інтриг Формули один. Це ваш канал, де ми занурюємося у найглибші таємниці паддоку. Сьогодні ми розкриємо історію, яка розгорталася за лаштунками Гран-прі Бельгії. Історія про те, як один, на перший погляд, незначний елемент може змінити все для семиразового чемпіона світу. Льюїс Хемілтон, який протягом усього сезону вів справжню боротьбу зі своїм болідом S F двадцять п'ять, раптом знайшов упевненість у Спа-Франкоршам. Що ж насправді сталося в гаражі Феррарі? Це не те, про що ви подумали. Команда Феррарі привезла до Бельгії пакет оновлень, і початкова реакція була стриманою. Здавалося, що ці зміни не мали жодного суттєвого впливу на труднощі, з якими Льюїс Хемілтон стикався за кермом. Проте, коли згасли вогні стартових світлофорів і почалася гонка, ми побачили іншого гонщика. Англієць став значно впевненішим у керуванні своїм S F двадцять п'ять і, що найважливіше, залишився задоволеним кінцевим результатом. Це був не просто ще один фініш, це був прорив у його взаєморозумінні з машиною. У легендарних лісах Спа-Франкоршам семиразовий чемпіон світу отримав перевагу завдяки новим гальмівним колодкам. Ця деталь раніше була випробувана його напарником Шарлем Леклером. І саме ця зміна дозволила британцю відчути себе набагато комфортніше за кермом. Сам Хемілтон не приховував свого задоволення, висловивши подяку команді. «Я дуже вдячний команді за те, що вони надали мені нові компоненти», – заявив Льюїс. Деякі з них, як виявилося, Шарль вже тестував у Монреалі, тож він, імовірно, здобув більше досвіду. Для мене ж, з іншого боку, це був перший раз. Слова британського гонщика спочатку змусили багатьох припустити, що йдеться про нову задню підвіску, яка, однак, як ми всі добре знаємо, дебютувала лише на тринадцятому етапі, першому в сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця плутанина виникла через загальний характер коментарів, але правда крилася в деталях, у тій області, яка є критично важливою для будь-якого гонщика, у системі гальмування. Справжня зміна стосувалася опції, яку компанія Brembo надала командам після перших гран-прі цього чемпіонату, представивши новий матеріал для гальмівних колодок. Основна мета полягала в тому, щоб запропонувати гонщикам іншу модуляцію гальмування, адаптовану до різних стилів керування. Це рішення було спрямоване на задоволення потреб як тих, хто віддає перевагу різкому, миттєвому початковому укусу гальм, так і тих, хто, навпаки, воліє керувати гальмуванням з чутливістю, що змінюється від повороту до повороту. Феррарі вирішила випробувати ці колодки в Канаді саме на боліді Шарля Леклера. Після позитивних відгуків від Монегаска це рішення було передано і Льюїсу, В Бельгії. Команда з Маранелло докладає величезних зусиль, щоб допомогти Хемілтону відчути себе комфортно, адже з самого початку сезону він мав значні труднощі з адаптацією до S F двадцять п'ять саме в делікатний момент гальмування. Це була його ахілесова п'ята, яка не дозволяла повністю розкрити потенціал машини. Впровадження нової задньої підвіски, яка робить автомобіль більш стабільним при прискореннях, безперечно, допомагає зробити болід менш критичним до зміни навантаження, як при гальмуванні, так і при розгоні. Але скарги Льюїса стосувалися також системи гідропідсилювача керма, гальмування двигуном і, в більш загальному сенсі, загальної поведінки S F двадцять п'ять під час уповільнення. Він відчував, що машина живе своїм життям, не підкоряючись його командам у найважливіші моменти. Технічний штаб під керівництвом Лоїка Серра намагався проаналізувати кожен окремий аспект, щоб знайти рішення, яке б задовольнило Хемілтона. Наприклад, гальмування двигуном силової установки «Мерседес» він просто не відчував, оскільки його дія поєднувалася з електронною системою гальмування Brake-by-Wire, що робило його нейтральним для сприйняття гонщиком, хоч би яким активним воно було насправді. Це створювало відчуття відірваності від машини, відсутності того тонкого зв'язку, який є ключовим для пілотування на межі можливостей. Англієць неодноразово скаржився на проблеми з гальмами. Це не мало нічого спільного з якістю матеріалів, що постачаються всесвітньо відомою компанією з Бергамо, а лише з іншим підходом до самого процесу гальмування. Хемілтон потребував більшої модуляції тиску на педаль, на відміну від того різкого укусу, який надавав стандартний матеріал, йому була потрібна можливість грати з педаллю, тонко дозуючи зусилля. Після позитивного досвіду в Монреалі з Леклером, Феррарі надала цю опцію від Brembo і Льюїсу. І склалося стійке враження, що семиразовий чемпіон знайшов ще один надзвичайно корисний елемент, який допоміг йому зібрати пазл воєдино. Це була маленька перемога, але вона мала величезне психологічне значення. Один факт є беззаперечним – не було жодного секретного тесту. Це не був новий матеріал, який Маранелло розробив ексклюзивно з Brembo, в таємниці від інших. Як вдалося з'ясувати Motorsport крапка ком, йдеться про колодку, відмінну від тієї, з якою команди починали сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця опція в певний момент стала доступною для всіх команд, і кожна з них оцінювала, коли її використовувати, відповідно до власних програм розвитку та потреб своїх гонщиків.
Феррарі просто використала цю можливість у правильний час для правильного гонщика. Таким чином, крок за кроком, деталь за деталю, Феррарі намагається адаптувати S F двадцять п'ять під стиль Льюїса Хемілтона. Оновлення в Спа стало важливим кроком на цьому шляху. Воно довело, що команда чує свого гонщика і здатна знаходити ефективні рішення. Чи стане цей прорив у Бельгії справжнім поворотним моментом для Льюїса Хемілтона в його першому сезоні за Феррарі, чи це лише тимчасове полегшення перед новими викликами? Напишіть свою думку в коментарях. Нам дуже цікаво її дізнатися. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити найсвіжіший та найглибший аналіз зі світу Формули один. До зустрічі!